Виконуємо вправу 21 до параграфа 20 за підручником «Інформатика 7 клас» авторів Казанцева Стеценко 2020 року випуску. Необхідно вирахувати, скільки потрібно придбати банок фарби, щоб пофарбувати стіни кімнати, якщо відомі розміри кімнати, відомо, що 15% площі кімнати – це вікна та двері, а одна банка фарби призначена для фарбування площі 5 метрів квадратних. Розробимо комп'ютерну модель даної задачі. Розробляти будемо в табличному процесорі Excel. Я буду використовувати Excel 2016. Створимо табличку.
Стовпець С, самий крайній стовпець, введемо розміри кімнати. В задачі у нас розміри подані в сантиметрах, а саме 600, 400 та 260. Ми переведемо зразу в метри і запишемо число в метрах. Пам'ятаємо, що в одному метрі 100 сантиметрів, отже 600 сантиметрів – це 6 метрів. 6, 4 та 2,6. Одної банки фарби вистачає на 5 метрів квадратних. Площа, що не потребує фарбування, а саме площа зайнята вікнами та дверима, це 15%. Клітинку С9. Введемо формулу для визначення всієї площі стін разом з дверима та вікнами. Формула розпочинається зі знака дорівнює. Зрозуміло, нам потрібно 4 стіни помножити на висоту. Протилежні сторони в нас рівні, це довжина і ширина. Так, беремо висоту. Підтверджуємо введення формули натисненням клавіші Enter або кнопкою «Від». Отже, площа стін 52 метри, але, зрозуміло, вікна, двері нам не потрібно фарбувати, тому вирахуємо площу стін для фарбування, без вікон і дверей. Отже, ми вирахували, яка в нас є площа стін для фарбування. Тепер потрібно порахувати, скільки банок фарби нам потрібно. Для цього ми беремо площу стін для фарбування та ділимо на площу, скільки ми зможемо зафарбувати однією банкою. Отже, в нас вийшло 8,84. Давайте округлимо до одного знаку після коми. Зрозуміло, що восьму частину банки ми купити не можемо, тому округлюємо до більшого, завжди до більшого, навіть якщо було б 8,1, то все одно округлили б до більшого. Давайте залишимо все одно до сотої. Отже, нам потрібно 9 банок фарби.
Давайте тепер визначимо, скільки банок знадобиться, якщо фарби вистачає на 3 метри квадратних. 5 замінимо на 3. Enter. Бачимо, потрібно вже 15 банок. Так, якщо вистачає на 4, потрібно 12 банок. І якщо однієї банки вистачає на 7,5 метрів. 6 банок. Тепер визначимо, скільки фарби необхідно придбати на другу кімнату, яка має розміри 450 на 350 на 260 см. Так, переведемо сантиметри в метри. 450 см це 4,5, 3,5. І висота буде така сама 2,6. Вікна та двері займають 10% всієї площі кімнати. Однієї банки фарби вистачає на 5 метрів квадратних. Отже, бачимо, нам потрібно буде 8 банок фарби. Збережемо таблицю у власній папці. Файл зберегти або зберегти як. З іменем вправа 21. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.